Чаркування скінчилось криміналом та тюремним терміном. У Луцьку військовослужбовець побив знайомого до смерті. Трапилося це ще у травні дві тисячі двадцять третього року на вулиці Наливайка. Як встановило слідство, чоловіки сиділи, випивали у квартирі. Однак в якийсь момент застілля переросло у словесний конфлікт, який, на жаль, для одного закінчився летально. Детальніше про події того трагічного дня раніше нам розповідала сестра загиблого чоловіка.
Він пішов до цього знайомого. Ну, щось там трапилось через пляшку горілки. А цей військовий, казали, що вона така невидержана людина, ну, пройшов через АТО, то має бути така психіка трошечки розвінчена. І, в общем, побив брата до, до, до смерті.
Численні удари кулаками по голові потерпілого призвели до набряку головного мозку. Їх було стільки, що слідство й не встановило точної кількості. Саме це й послугувало причиною смерті чоловіка.
У нього рука була синя, мабуть, питався якось захистити.
Удари в голову були.
Так, це найсильніше, і це була офіційна причина смерті. Черепно-мозгова травма, набряк мозку, і половина обличчя була такого чорного, чорного майже кольору.
Обвинувачений, як тільки зрозумів, що накоїв, відразу взявся викликати медиків. Каже, що в жодному разі не хотів вбивати знайомого.
Ваша честь, е, я дійсно винний в тому, що сталося в той день. Я в жодному разі не бажав настання таких наслідків. Я зробив для цього все, що міг. Я дуже каюся за скоєному мною злочин і не хотів, щоб так вийшло.
У суді першої інстанції підсудний повідомив, що знав потерпілого раніше. Після летального випадку частково оплатив поховання. Та от попри щире каяття та сприяння слідству, Луцький міськрайонний суд засудив чоловіка до семи років ув'язнення та зобов'язав виплатити моральну компенсацію. Зараз же обвинувачений разом із захисником подалися до апеляційного суду, аби зменшити термін.
Чижевський з самого початку досудового розслідування визнавав вину, сприяв розкриттю даного кримінального даного злочину, брав участь у слідчому експерименті. Компрометуючих даних Чижевського немає, він дійсно на час скоєння кримінального правопорушення був діючим військовослужбовцем З С У, тобто особою дихає свідомою, яка з перших днів війни фактично добровільно пішла на війну, без примусу, без повісток тощо. Враховуючи дані обставини, на мою думку, є підстави для застосування положень статті шістдесят дев'ятої та призначити покарання меншої, меншої межі, передбаченої відповідної санкції частини другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу.
Дружина вбитого чоловіка наполягає, аби вирок першої інстанції залишили в силі.
Зрозумійте, що для мене матеріальна допомога – це другорядне питання. Хай краще сидить і Те, що йому дали сім років, нехай сидить, а матеріальна допомога там мені не, не важлива.
Прокуратура вважає, що покарання є цілком справедливим. Зокрема, акцентує увагу на обтяжуючі обставини у справі.
Вважаю, що судом першої інстанції винесено справедливе законне рішення, яке відповідає особі обвинуваченого та тяжкості вчиненого кримінального правопорушення, незважаючи на наявність пом'якшуючої обставини, такої як щире каяття та часткового відшкодування е, заподіяної шкоди. Судом е, вірно враховано те, що крім наявних пом'якшуючих обставин в обвинуваченого Чижевського є ще й обтяжуюча обставина при вчиненні кримінального правопорушення у стані алкогольного сп'яніння.
Заслухавши доводи сторін, колегія суддів йде до нарадчої кімнати. Згодом таки вирішили – вирок суду першої інстанції залишити в силі. Анна Рарох, Василь Любожанін. Для новин на часі.